Доброго дня, шановні учні! Мене звати Труш Світлана Миколаївна, я вчитель історії онлайн-школи «Альтернатива». І сьогодні ми розпочинаємо з вами вивчення великої теми «Середньовічний світ Західної Європи». І конкретно сьогоднішній урок буде присвячено вивченню феодалізму, станів, християнської церкви в середні віки. Тобто ми познайомимося з тим, яким було суспільство у ті часи. В період середньовіччя люди поступово освоюють всю Європу. І, допустимо, такі дані я вам наведу, кількість населення Європи постійно зростала. В VII столітті це було 14,7 мільйона людей. В середині X століття це вже було 22,5 мільйони, а напередодні Чорної смерті, тобто епідемії чуми, яка охопила Європу в 1348-му, чисельність населення досягла вже відмітки 54,4 мільйони. Ясно, що зростаючи кількісно, люди мали відповідно й освоювати нові землі. І ми відзначаємо два види колонізації – воєнну та так звану внутрішню. Воєнна колонізація передбачає воєнні походи, захоплення нових територій і їхню, власне, колонізацію. Ну, такими спробами воєнної колонізації ми назвемо хрестові походи лицарів, які, власне, тривали в середньовічні часи. І, власне, внутрішня воєнна колонізація в самій Європі, яка мала місце в 12-13 столітті і супроводжувалася поширенням християнства і, власне, тієї загальноєвропейської культури, що почала складатися в той час. Внутрішня колонізація – це господарське освоєння раніше незаселених земель. З тим, як поступово відбувався прогрес у сільському господарстві, люди навчилися осушувати болота або, навпаки, створювати штучні системи орошення для тих земель, де цієї вологи не вистачало. І завдяки цьому дикі хащі, болота і так далі перетворювалися на родючі поля. І таким чином, завдяки праці людей, Європа в середньовіччі перетворюється на справжній райський сад на землі.
Велику роль у такому культурному освоєнні території відігравали монастирі. Ченці йшли десь в пустелю, подалі від людей, створювали свої обителі. Ну і, відповідно, монастир він був не тільки таким місцем, де вони несли службу для Бога, а також і господарським та культурним осередком. І це розширювало межі заселеного світу в той час. Крім того, в період середньовіччя виникають нові міста, і місто з часом перетвориться на певний такий культурний осередок, де сформується абсолютно новий тип суспільства і новий тип людини. Тепер більш детально поговоримо про суспільство в той час. В середньовіччі суспільство було феодальним. Феод – це земельна власність. І, відповідно, місце людини у суспільстві визначало її відношення до земельної власності. Умовно, всіх людей ми можемо поділити на дві категорії – землевласники або феодали і землекористувачі, це в основному селяни. І в залежності від того, чи мала людина землю, чи вона нею тільки користувалася, визначалися і її наступні права, привілеї, обов'язки. В середньовічній Європі складається станова структура суспільства, тобто суспільство поділяється на стани. Що ж таке стан? Стан – це велика група людей, що мають певне суспільне становище, юридичні права і обов'язки, що передаються в спадщину. І в середньовіччі виділяють три таких стани. Самі ж, в принципі, вчені того ж періоду визначили таку класифікацію. Перший стан – ті, що моляться, тобто духовенство, ораторес на латинській мові. Ті, що воюють, тобто дворянство, белаторес. І третій стан – ті, що працюють, лабораторес. Це селяни та міщани. Одразу відзначимо, що третій стан користувався мінімумом прав та мав найбільше обов'язків, але при цьому його чисельність була найбільшою – близько 90 з чимось відсотків. Перші два стани були незначними, їх доля в суспільстві, але при цьому в їхніх руках була зосереджена і політична влада, і духовна.
І політична влада, і духовна, і вони мали максимум прав та привілеїв. Така структура суспільства обумовлювалася тим, що вона є гармонійною, і таким, власне, суспільство створив сам Бог. Тобто кожна група людей, вона займається тим, чим має займатися заради загального блага. І приналежність до стану, вона, по суті, визначала і заняття людей. Варто відзначити, що тяжкі умови праці, численні труднощі й небезпеки змушували людей об'єднувати свої зусилля. Так, зокрема, селяни жили общинами, ченці утворювали монастирі, ремісники – цехи, а феодали – рицарські ордени. Давайте більш детально поговоримо про кожен із цих станів. Отже, духовенство. Духовенство – це стан, який мав молитися, заступатися перед Богом за грішників. Духовенство належить до привілейованих станів, це означає, що вони були звільнені від сплати податків, мали достатньо широкі права, і в середньовіччі вважалося, що тільки в церкві можливо здійснювати молитву, і тільки священники можуть читати святий текст, тобто Біблію, і просити Бога про відпущення гріхів для тих прихожан, які приходили в них і каялися. Тобто якась проста людина, вона не мала змоги сама читати ці тексти, не могла їх коментувати, вести, так би мовити, напряму діалог з Богом. Це право було узурповано церквою, тобто захоплено, монополізовано, тільки духовенство могло це здійснювати. Духовенство поділялося на дві великі категорії – це біле і чорне. Біле духовенство – це ті, хто безпосередньо вів служби, справляв обряди, контактував з мирянами. Це прості священники, а також та ієрархія, яка виникла всередині цієї церкви. Ієрархія – це система підпорядкування. Ну, от, зокрема, в Західній Європі церкву очолює Папа Римський. Йому підпорядковуються митрополити, це якби вважається старші митрополити, старші єпископи, тоді єпископи, священники, диякони і так далі.
Чорне духовенство – це ченці або монахи. Вони об'єднувалися в монастирі, які очолювали аббати. Монастир жив за своїм уставом, і одразу варто відзначити, що монастирі в період середньовіччя – це центри науки та книгописання. Від початку християнська церква в Західній Європі була єдиною. Але з часом, через політичні причини, ми з вами вже знаємо, що Римська імперія, в якій християнська церква вперше стала офіційною державною релігією, в IV столітті розпалася на Західну та Східну за наказом імператора Феодосія Великого. А у V столітті, коли Західна Римська імперія припинила своє існування під ударами варварів, залишилася тільки Східна Римська, яка в історії іменується Візантійською. Візантійський митрополит підпорядковувався папі Римському як очільнику всієї християнської церкви і мав йому платити, скажімо так, податки. Але, зважаючи на оцю от розпад єдиної держави і, власне, розпад єдиної церковної організації, зважаючи на відмінності в обрядах, які були мотивовані різними культурними впливами. От Західна церква з центром у Римі, вона вела службу на латинській мові. Західні собори, вони такі строгі, готичні. Всередині такого храма немає ікон, там є тільки статуї святих, свої святі, які стали мучениками саме на території, допустимо, Західної Європи. У Візантійській же імперії церкви такі пишні, під впливом східних релігій, насамперед ісламу, мають золоті купола, так само, як, допустимо, в мечеті. Всередині прикрашаються фресками, мозаїками, іконами, чого немає у католицьких храмах. Ну а мова богослужіння у східній так званій церкві це або грецька, або коли почнеться християнізація слов'янських народів, церковнослов'янська. І, звісно, що ці відмінності рано чи пізно привели до розколу єдиної церкви.
В 1054 році у нас почала існувати окремо католицька церква з центром у Римі, яку очолює Папа Римський, і окремо східна або православна церква з центром у Константинополі, де немає якогось єдиного голови, там паралельно співіснує кілька патріархів і підпорядкованих їм патріаршеств. В середньовіччі християнська католицька церква відіграла величезну історичну роль. Християнська церква в той час визначала, по суті, весь уклад життя. Саме ченці займалися складанням календаря, і від початку християнський світ жив за так званим юліанським календарем, пізніше, в XVI столітті, той буде змінений на григоріанський, яким ми користуємося до сьогодні. Визначали обряди і проводили їх, які фактично супроводжували все життя людей, от починаючи від народження і хрестин, тоді там, допустимо, весілля і та ж сама смерть. Все це супроводжується церквою. Крім того, кожна віруюча людина мала щонеділі відвідувати службу. У випадку, якщо, допустимо, така служба буде пропущена 3 рази, така людина відлучалася від церкви. Тож для глибоко релігійних людей того часу церква була як другий дім. А разом з тим церква мала величезну політичну роль. Ватикан це така теократична держава, по суті, яка підпорядковувалась папі Римському, в той період займав майже всю середню Італію, і папа Римський, він був не тільки духовним лідером, а ще й таким от світським правителем, політичним діячем. Ватикан втручався у політичну боротьбу в інших країнах, всіляко намагаючись збільшити свою роль. Ну і крім того, Папа Римський відіграв ключову роль в організації хрестових походів на схід, в утворенні рицарських орденів і фактично в колонізації, яку провадила Європа в той період. Також, як я вже казала, монастирі були центрами науки і книгописання, і взагалі вся освіта, вона залежала від церкви. Тож, ми бачимо, що значення церкви важко переоцінити. Це дійсно той феномен, який сформував західноєвропейську культуру того часу.
Другий стан – це, власне, світські феодали. Або ми ще будемо використовувати термін дворянство. Це королі та їхні сім'ї, герцоги, маркізи, графи, барони, рицарі і так далі. В суспільстві їхня головна роль полягала у забезпеченні спокою та миру для працюючих людей та церкви. Тобто вони мали нести військовий обов'язок перед суспільством. Другий стан володів основними масивами земель, які були, тобто феодами. Що ж таке феод? Феод – це земля з селянами, що живуть на ній. Власник феоду називається сеньор. І сеньор міг мати дуже багато таких земель, тож частину своїх земельних володінь він передавав у користування, у володіння своїм військовим слугам, васалам. І так поступово в Західній Європі формується система васалітету. Це система залежності одних землевласників, сеньорів або сюзеренів, від, вірніше, одних землевласників васалів від інших сюзеренів або сеньорів, ще такий використовують термін. Поступово певні феоди переходили у спадкове володіння, тому що син продовжував службу нести на користь цього ж сюзерена. І такий феод називається вотчиною. Ну і вже відповідно на цій землі її власник перетворювався на сеньора і так само міг віддавати у земельні володіння частину цих земель і формувати свою систему васалів, тобто слуг. При цьому почало діяти правило, що васал мого васала не мій васал. Тобто король, він може управляти, керувати, наказувати тільки безпосередньо своїм васалам, тим, кому він дав землю. Це там герцоги, маркізи, графи, але вже, допустимо, баронам, які є васалами герцогів чи графів, він не може управляти. Вони підпорядковуються тільки своєму безпосередньому сеньорові.
Крім, власне, таких земельних відносин, сеньора з його васалами поєднувала і присяга васала на вірність сеньорові, в якій він клявся захищати життя та честь свого сюзерена, приходити йому на допомогу при першій необхідності, надавати своє військо для тих воєн, які провадив його сеньор. Ну, таким чином утворилася феодальна ієрархія. Третій стан – це селянство, ремісники та торговці. Тобто всі ті, хто працював, при цьому був обмежений в своїх правах і мав дуже широкі обов'язки. Селянство спочатку було особисто вільним і просто мусило сплачувати данину чи виконувати певні повинності для власника цієї землі. Але до 9 століття всі селяни стають залежними, тому що землі виявляються розподіленими між певними власниками. До цього могли існувати так звані вільні общинні землі. Тепер же, допустимо, сюди приходив якийсь феодал, оголошував, що ці землі є його, допустимо, там от за королівським привілеєм, і, відповідно, все селянство тепер вважалося його феодально залежним. Феодальна залежність передбачала, що селянство виконує феодальні повинності. Це насамперед панщина і оброк. Панщина – це відробітки на особистому полі феодала, а оброк – це сплата податка, насамперед натурою, тобто там якісь продукти, тканини і так далі. Селянствові доводилось тяжко працювати, щоб забезпечувати не тільки свої родини, а ще й феодала. І, звісно, що їхнє становище в цій ієрархії було найважчим. Феодал по відношенню до селян мав практично безграничні права. Він міг їм наказувати йти на війну, додатково відпрацювати на його там полі, зібрати для нього дрова, ну і так далі, будь-які виконувати роботи. Єдине, що не міг зробити феодал, бо за це він міг бути покараний в свою чергу, це вбити такого селянина, яким він володіє.
Практично всі феодали були рицарями, тобто кінними воїнами, які одягнені були в такі от пишні лати, як на цьому малюнку, і брали участь у війнах та конфліктах того періоду. У вас є практичне заняття до сьогоднішнього уроку, це воно якраз пов'язане з рицарством і замками, тож я сподіваюся, що наш урок допоможе вам виконати це завдання. Отже, <clears throat> рицарі – це воїни того періоду. Рицарство мало своїми попередниками, в принципі, всіх кінних воїнів попереднього часу. Це, допустимо, і ті ж самі період Римської імперії воїни, в період Візантії. І от, власне, <clears throat> завдяки цій попередній традиції формується такий от певний клас воїнів. Рицарями зачасту ставали молодші сини будь-якого з феодалів, тому що вся земля, вона йшла в спадок тільки старшому синові, і він залишався правити на землях, отриманих від батька. А от молодші сини мали вже собі самостійно здобувати на прожиття. І в цьому їм допомагала військова майстерність. З семилітнього віку хлопчика навчали володінню мечем, бойовим мистецтвам, а також певним правилам хорошого тону, якими мав володіти рицар. Існував рицарський кодекс честі, де складаються певні обітниці рицарем, він мав служити вірно своєму сеньорові, мав захищати вдів та сиріт, слабких, беззахисних, ну і так далі. Там цілий набір був таких високоетичних принципів. Рицарі вели бої переважно кінними, і мешкали такі рицарі в замках. Замок міг належати якомусь феодалу, і от при ньому, допустимо, складається таке військо з його особистих рицарів, яких він має забезпечувати продуктами харчування, одягом і так далі. А рицар за це дарує йому свою, по суті, військову майстерність та вірність. Замки – це укріплені будівлі, які стають такою візитною карткою цього періоду. Замок, він, по суті, символізував, що землі навколо нього належать цьому феодалові. І основні війни того періоду, вони якраз зводяться до взяття таких замків. Всі рицарі мали залізні обладунки, власне, чим вони є знамениті. Ці обладунки могли бути різної форми, і рицарський обладунок, він еволюціонував протягом тривалого часу. Спочатку це були якісь просто окремі металічні пластини, які захищали певні найбільш вразливі частини тіла. А всередині 15 століття це вже став повністю металічний обладунок. Не треба думати, що він був важким і незручним. Ковалі того часу спеціально розраховували його вагу і конструкцію для того, щоб він розподілявся по всьому тілу і рицарю було в ньому комфортно воювати. Вага такого обладунка сягала десь, якщо повного металічного ми говоримо, десь приблизно 15 кілограмів. Якщо порівняти, то нинішній воїн, да, солдат в армії, він має з собою носити близько 35 кілограм. Так що це не так було і важко, як виглядає. Крім того, основною зброєю у рицаря був меч. На мечах часто вигравіровувалося його ім'я, і такий меч міг передаватися з покоління в покоління. Головний меч, який використовувався в той час, це був півтораручний, так званий, або бастард, вага якого до 2,5 кг сягала. Для того, щоб стати рицарем, юнак, пройшовши отаку от підготовку, мав скласти присягу своєму сюзеренові. І посвятити в рицарі могли інші рицарі або феодали, ну, які зачасту були ж такими ж рицарями. І ця посвята проводилася в достатньо урочистій формі. Рицар одягав на себе червоний плащ, який символізував ту кров, яку він має пролити за свого сюзерена.
Коричневі чоботи, що символізували землю, в яку він рано чи пізно піде, і білий пояс, який символізував чисту совість такого рицаря. Йому під час цієї посвяти легенько вдаряли по плечах мечем. Це мало символізувати, що це останній удар в житті рицаря, на який він має право не відповідати. А всі інші він відтепер має за них дати відсіч. Рицарі мали право мати свої герби, і часто це був герб або сюзерена, якому вони служили, якщо вони самі не належали до якогось знатного роду, або герб їхнього роду. Улюбленою розвагою рицарів були турніри в небойовий час, де вони вправлялися в військовій майстерності, вибивали один одного з сідла з допомогою тупих списів і упражнялися на мечах. Переможець турніру отримував від короля чи королеви якусь певну символічну нагороду, ну і вважався найкращим рицарем в королівстві. Так, ну а це залишки середньовічних замків, вони до сих пір збереглися і є на території майже всієї Західної Європи. На цьому ми завершуємо наше заняття. Сподіваюся, що суспільство середньовічної Європи стало для вас більш зрозумілим і з нетерпінням чекатиму на ваші творчі заняття, на ваші творчі завдання, пов'язані якраз з рицарською епохою. Дякую за увагу. До побачення!